Якщо візьмете статистичні дослідження з приводу рівня залежності в країнах, де йде війна, ви побачите, що рівень залежності в цих країнах стрімко зростає, і найбільш популярними препаратами в цих країнах виступають препарати від болю. Це ехо війни, яке, звісно, потім комерціалізується різними фармкомпаніями та всіми, хто хочуть заробити потім на цьому гроші. Саме тому налбуфін відрізняється від лірики, бо лірика має офіційні міжнародні кейси по всьому світу, офіційні позови, різні країни, різні методи чорного просування. Прегабалін в принципі був створений, щоб закрити інший препарат, який визнали поза законом. На жаль, чи на радість, відверто не берусь судити, але налбуфін – це виключно український кейс. І як би це дивно не прозвучало, не фарма є головною причиною цієї проблеми. В більшому відсотку налбуфін приймають не за прямим призначенням, а за можливістю вимкнути той дистрес, страх, паніку, біль та страждання, які тиснуть на людину. І саме це є причиною зловживання та залежності. Коли препарат для максимум двох ін'єкцій людині дають протягом місяця, а то й двох, трьох, чотирьох півроку. І саме тому нам потрібна краща обізнаність, краща реабілітація, нам потрібні інші, менш адиктивні методи боротьби з болем різної класифікації, наприклад, канабіс, та великі центри інтеграції військового досвіду для ветеранів. Бо якщо ми просто закриємо ще один препарат, який насправді у важких умовах може рятувати людей від смерті, якщо використовувати його за прямим призначенням, ми можемо залишитися з великою кількістю залежних людей і просто будемо закривати речі, від яких вони стають залежними – алкоголь та інші опіоїди. І що саме іронічне, які також можна купити навіть в аптеці.